Так, тут є чоловіки, які практикують пісяння сидячи. Радий, що жінки теж плескають. Так, є чоловіки, які практикують. Я радий, що ви дбаєте про свою простату і обідок, так? Саме тому жінки і плескають, мабуть. Так, чоловіки, які пісяють сидячи. Як давно ви зрозуміли, що це пастка? Я поясню. Ти йдеш пісяти, але ти неодмінно ще покакаєш. Так організм працює, я не знаю чого. Я коли почав, в мене какання втричі зросло. Я такий, та я 2 дні не їв, як взагалі, як? Звідки? Як це відбувається? Ноги абсолютно виправдано пітніють. Я недавно цей жарт перевіряв тут, і жінка така, зараз? <laughs> Да, зараз. Зараз. Ноги абсолютно виправдано пітніють, бо ноги прям все наше тіло тримають, ми прям ходимо ногами, ноги багато працюють, взагалі нуль питань до ніг. Абсолютно виправдано пітніють ноги. Коли пітніють руки, я такий, ви що собі нахуй дозволяєте? Ви думаєте, ви хто? Просто стою, сварюсь на руки, шарите? О, пам'ятаєте цю аномальну спеку? Да. Заїбались від неї? Да. Але в мене багато думок з'явилось в цей момент, бо я чітко відчув різницю, бо коли ти взимку проходиш повз бездомного, ти такий, о, бездомний, і йдеш далі. Коли ти влітку проходиш повз бездомного, ти такий, я щойно захворів на всі хвороби. О, як далі з цим? Так, аномальна спека втомила, але давайте не забувати, що є люди, яким набагато гірше, так? Давайте не забувати це, це африканці. Жарт на межі, так? На межі двох кліматів. На межі двох кліматів. Так, я переїхав не так давно в Київ. Взагалі найкраще рішення. Переїхати в Київ, найкраще рішення в житті, супер. Але, можливо, суть в тому, що я зовсім не розглядав Майамі. Але рішення супер, мені дуже все подобається. Так, переїхав відразу в центр, відразу на Золоті ворота, відразу в центр. І тепер кожного разу, коли мене питають, ну що, де ти знайшов квартиру, де живеш, мені потрібно виправдовуватись перед цими людьми, які 11 років в Києві і не можуть. Розумієте, так? Мені потрібно виправдовуватись, бо я такий, ну, знайшов на Золотих воротах, але хата дуже вбита. Народ, хата дуже вбита, в мене немає вікон, все дуже погано. Справді окей, але на третьому місяці життя в цьому квартирі, в цій квартирі, В цьому замку. Я виявив, що в мене диван обіцяний котом. Коли спека почалася, я такий, я зараз захворію на всі котячі хвороби. І, народ, я пробував все, щоб це вивести. Це просто неможливо. Я пробував все, народні способи, спеціальні засоби. Я пробував пісяти сидячи. Нічого не допомагає. Я заїбався, чесно. Це... Просто заїбався від цього. Тримали колись какашки кажана в руках?
Як воно до тебе потрапило?
Так, як до мене потрапили какашки кажана? До мене кажан залетів на днях. Я не в замку живу, все окей. Все-таки не в замку, але залетів кажан, і він коли пролітав над диваном, він обісрався від цього запаху, походу. Ще зустрів сьогодні ведучого нашого, зустрів сьогодні під моїм домом. І він такий: ого, ти що, живеш тут? Я такий, да, живу. І оцей діалог знову такий, та, але хата дуже вбита. І він такий, ну супер, може треба меблі якісь? Я такий, меблі? Він каже, ну може дістати якісь меблі? Я такий, ну прям дістати меблі ні, а дістати дещо з меблів було би непогано. Так. Про що мріють українці зараз? Про перемогу, так. Про перемогу. Про що бояться? Чого бояться? Іншої перемоги. Не тієї перемоги, що треба, так? Але є ще одна перемога. Дуже багато хто боїться, що Трамп стане президентом, так? Багато в кого такий страх, що Трамп стане президентом і все буде погано. Я взагалі не боюсь цього, відверто кажучи, я навіть трошки за Трампа, трошки хочу, щоб Трамп став президентом. Тому що я думаю, що тільки Трамп, тільки Дональд Трамп забезпечить нам таку солодку, таку бажану ядерну війну. Тільки Дональд Трамп зможе нам це дати, так? Тільки Дональд Трамп. Не знаю, може тільки ядерна війна виведе цей запах з дивану. Може тільки це. Мене збуджують думки про ядерну війну, відверто кажучи, вони мене збуджують. Я думаю про ядерну війну і такий: Ракета на Вашингтон. О, ракета на Вашингтон. Отак. Так, ракета на Вашингтон. І ракета на Москву. І на Москву Ракета, і на Воронеж ракета, і на Ростов ракета, на Петербург ракета. Дональд, давай, виграй цю війну, давай. Я все пробував з цим диваном, народ. Я все пробував. Все, що можна, пробував з цим диваном. Фух. Так, наостанок, я це не перевіряв взагалі, але трошки комедії спостереження, народ, так? Для вас трошки комедії спостереження. Бувало у вас таке, що ти ходиш по своїй квартирі, дуже довго шукаєш телефон. Де ти поклав цей йобаний телефон? Ти шукаєш дуже довго цей телефон, дуже довго шукаєш телефон, і потім усвідомлюєш, що він весь цей час був в тебе в анусі. Бувало у вас таке? Трошки комедії спостереження, народ. Трошки комедії спостереження для вас.